Гра The Cycle або The Cycle Frontier – це, як нам кажуть деякі блогери, вбивця Таркову, і спочатку я такий: ух ти ж ніхуя, невже я зможу перестати грати в симулятор голова очі? Але після того, як я пограв в The Cycle, я відчув, будто мене десь наїбали всі ці блогери. І тому сьогодні ми розберемо, чи дійсно гра The Cycle – це вбивця Таркову і чи варто в неї пограти. На зв'язку, як завжди, я iden, і погнали! Для початку варто сказати, що The Cycle Frontier – це безкоштовна гра, також вона є мультиплеєрною, так що вас буде чекати запекле П В П. Події ж гри відбуваються в далекому космосі. Основний геймплей буде проходити на такій собі планеті Фортуна три, яку люди намагались колонізувати через те, що на планеті було дуже багато цінних ресурсів. Але планета виявилась підступною, і на цій планеті регулярно відбувається шторм, який руйнує і вбиває все живе. Але люди не здались і сформували на орбіті планети космічну станцію, де засіли три фракції, які хочуть вивчити планету і заволодіти всіма її ресурсами. Вони ж в цій грі будуть давати нам завдання і будуть таким собі джерелом крутої зброї та модів. Також The Cycle — це досить казуальна гра, тут тобі є і хітмаркери, і карта, і навіть в цій грі є обучалка, тому ця гра не є такою хардкорною, як Тарков. Тобто ця гра більше підійде для тих, хто тільки знайомиться з жанром подібних шутерів. Також, як я казав, ця гра є безкоштовною, тому в принципі не страшно забросити гру, якщо вам вона не сподобалась. А тепер давайте більше поговоримо про геймплей гри і що в ній потрібно робити. Головна задача в грі — це висадитись із космічної станції на планету, залутати все, до чого дотягнуться ваші руки, постаратись не вмерти від інших гравців і мобів, і після цього поскоріє дать по сйобам зі всім лутом, що ви зібрали. Адже тут, як в Таркові, що при смерті ви втрачаєте все, окрім луту в захисному контейнері. Тобто при смерті з вас випадає і броня, і зброя, і загалом весь той металолом, що ви зібрали і одягли на себе. Але приємна новина, інші гравці при смерті також втрачають все, так що вбивайте і буде вам щастя. На карті, до речі, як я зрозумів, може бути одночасно до двадцяти гравців, але що цікаво, тут механіка не як в Таркові, типу що рейди обмежені по часу. Тут на карті ти можеш перебувати годинами, і це реально круто. Але що саме цікаве, що до тебе на карту завжди будуть підгружатись нові люди, тобто карта ніколи не буде пуста і завжди буде кого вбивати. І відповідно із-за такої механіки загрузка в рейд буде практично моментальною, і це, скажу я вам, реально круто. Також, якщо посидіти на карті подовше, ви зможете застати шторм, під час якого по всій карті херачать молнії, від яких, кстати, можна померти. Також під час шторму ти не можеш вийти з карти, але після шторму відбувається таке собі обновлення речей і луту, і тоді ти зможеш залутати ще більше і ще більш якісним і дорогим лутом. Тому шторм — це реально дуже атмосферна річ і дуже прикольна річ для фарму.
І раз уж ми вже затронули тему виходів, то вони тут дуже прості. По-перше, вони відмічені на мапі, що вже є казуальщиною в зрівнянні з Тарковим. Ага, тарковчанин, feel that pain. По-друге, виходи, як правило, не збігаються з виходами інших гравців, тому вони є плюс-мінус безпечними. Але, як завжди, є маленький нюанс. Для виходу вам потрібно визвати шаттл, який забере вас. Але коли він летить до вашої позиції, буквально вся карта бачить і чує цей шаттл. Тому будьте готові, що до вас збіжиться народ і буде вас пробувати вбити на виході. А це буде досить легко, адже для того, щоб вам вийти, вам потрібно провести деякий час в шатлі. А шаттл, він взагалі прострілюється з любих сторін. Тобто в шатлі є чотири дири, і з цих дир тебе просто можуть захерачити. Тому виходи тут, не дивлячись на все, це досить така небезпечна штука, і криси завжди будуть чекати вас на виході. Але що весело, в цій грі можна улетіти на чужому шатлі, який призвав ваш ворог. І це настільки круто, що кабзда, просто убив чела і улетів на його шатлі. Це просто, навірно, взорве жопу, якщо чел узнає. Але що ще, крім P V P і лутінгу, можна робити в цій грі? Отож, крім P V P і луту, в цій грі є три фракції, які будуть давати вам завдання. Завдання, якщо чесно, скучноваті, тобто вам будуть пропонувати зібрати якісь матеріали, подолбити кіркою руду, вбити монстрів або гравців, і все в такому дусі. Типу, просте принеси подай, але це, як не дивно, допоможе вам ознайомитись з картою. Виконуючи завдання, ти будеш отримувати у фракції репутацію і такі собі квитки для покращення свого сховища, або, як це тут називається, каюта. В каюті ти зможеш апгрейдити захисний контейнер, свій склад, а також робити всякі інші плюшки, як, наприклад, генератор грошей чи генератор кейсів зі снарягою. Також за завдання вам будуть давати всякі там нагороди і всякі там гроші, всяку зброю, але що саме головне, за завдання вам будуть давати доступ до кращої зброї та кращим розходникам, типу покращеної аптечки чи стимуляторів для хілу. І в цій грі це досить важливо, адже хілитись вам прийдеться тут дуже і дуже часто. І раз уж ми вже заговорили про ресурси, також в грі вам буде доступний крафт деяких предметів і навіть мега-імбової зброї. Але в цій грі крафт — це просто жопна боль, тому що тут немає ані барахолки, як в Таркові, ані можливості купляти просто банальні предмети. А це означає, що кожен предмет для крафту тобі прийдеться знайти самому. І це, чесно кажучи, просто дуже і дуже херово, і дуже і дуже часозатратно. Тому крафт в цій грі — це повна і повна херня. Я просто не рекомендую. Наприклад, в Таркові ти можеш просто піти купити предмети, щоб далі з них скрафтити щось краще, щось необхідне для завдання. А в The Cycle тобі прийдеться буквально інколи заходити в рейд чисто раді того, щоб дістати якийсь один кусочок металу чи один кусочок ткані. Це, просто кажучи, жопа. Особливо враховуючи те, що, як кажуть розробники, що барахолки або якоїсь такої торгівлі в майбутньому вони даже не планують. Тому крафт в цій грі, я кажу, це повна жопа.
Також варто згадати, що в цій грі поки є дві основні карти для того, щоб на них грати. Перша карта вона для новачків, але туди можна ходити і прокачаним. На цій карті маленька кількість мобів, тому вона є відносно легкою для новачків. Друга же карта — це дійсно важка локація, адже куди б ти не пішов, повсюди є моби. Деякі з них реально живучі і вбити їх стандартною зброєю досить важко. Тому друга карта — це карта для прокачаних гравців або для гравців, які впевнені, що навіть з поганою зброєю вони виживуть. Звісно, від монстрів можна бігати або просто намагатись ходити по карті стелсом, але, якщо чесно кажучи, це не дуже весело, коли ти новачок. Тому, як я казав, друга карта — це карта для прокачаних гравців з хорошою зброєю. Тепер же давайте поговоримо про інші аспекти гри, які є ще в грі The Cycle. І почнемо ми про медицину, адже в Таркові це одна із її характерних рис. Медицина в The Cycle досить проста і зрозуміла. В основному ви будете лікуватись в бою за рахунок стимуляторів і аптечок. Ці стимулятори і аптечки є як стандартні, тобто ті, які хілять мало, так є і покращені варіанти, які за один раз хілять більше. Не дивлячись на те, що в грі максимально спростили медицину, вона в цій грі скучна, що з точки зору механіки, що з точки зору анімації і вигляду. Також часом тебе задолбує після файту по п'ять або шість раз тикати в себе самий дешевий стимулятор, щоб відхилитись. Звісно, можна брати дорогі стимулятори, але на початкових рівнях вони просто тобі недоступні. Також варто сказати, що коли ви вийшли з карти, вас автоматично хілить. Але не дивлячись на це, медицина в цій грі просто, ну, вона ніяка, вона сира, вона неінтересна, вона просто задалбує. Тому в медицині я кладу мінус в цій грі. Тепер же давайте поговоримо про саме головне, що може бути в грі, це зброя. І зброя в цій грі дуже і дуже нудна, вона хуйова, просто кажучи, вона не відчувається як зброя. Тобто так, отдача є, звуки стрільби є, але нема відчуття, що ти реально насипаєш свинцеву бавовну у ворога. Тобто пушки тут наче пластикові, і вони не визивають ніякого вау-ефекту. Нема ані крутих анімацій, ані крутої деталізації зброї. До того ж, хорошу зброю отримати це досить складно, адже вам прийдеться виконувати купу квестів, щоб отримати доступ до купівлі зброї. На відміну від Таркова, де хорошу зброю можна купити просто на барахолці або банально знайти в тайнику. Але що мене приємно здивувало, що в цій грі можна модифікувати зброю. Модифікація зброї тут дуже обмежена, так, можна поставити приціл, рукоятку, фонарь і навіть Д Т К і глушитель, але основні вузли зброї поміняти не можна. Тому це досить скучно, але все ж таки це прикольно, що це тут є і що це сюди також перенесли. Але, як я казав раніше, зброя тут скучна і вона розрахована на якихось реально дітей, тому я зброю не можу тут порекомендувати.
Також варто поговорити про графіку і геймдизайн цій грі. Без базару, графіка в цій грі чудова, але вона не викликає ніякого інтересу, тому що подібну графіку пережували всі, кому не лінь. Від якогось там No Man's Sky, якогось Valorant, вона просто нічим не унікальна, вона нудна, як і геймдизайн. Так, він, ну, території тут сформовані досить удобно для P V P і так далі, але як для дослідження світу, ну це, це просто неінтересно. Більшість об'єктів не клікабельні і просто слугують як декорація. Світ гри абсолютно пустий. Так, є містами якісь тайники, якісь данжі, але це все скучно, це не затягує тебе в лор гри, не затягує тебе в світ гри. Якщо в Таркові навіть зі всіма проблемами і по факту відсутнім сюжетом тобі хочеться вивчати його, де-інде ти бачиш графіті, якісь смішні, або бюст, бюсти якихось знайомих людей, і ще купу отсилок. В The Cycle такого нема. Світ просто пустий. Але все ж таки відмічу, що коли наступає шторм, все стає просто охеренно. Шторм в цій грі дуже атмосферний, і це реально така особливість гри, яка реально непогана. Ще одна механіка, яка необхідна в подібних P V P-шутерах, це страховка. Це також одна з речей, яку розробники The Cycle взяли у Таркова. В цій грі вам доступні два види страховки. Перший же вид страховки, він же самий дорогий, має декілька особливостей. Завдяки цій страховці вам вертається саме лут. Якщо ж ваш лут підібрав інший гравець, то вам замість луту вертаються гроші, що є реально казуальною, але з цим не менш крутою механікою. А от з другим типом страховки все якраз наоборот. Тобто, якщо ви помираєте і у вас застрахована зброя, то вам зброю не повертають, вам повертають лише частину грошей за цю зброю. І це також казуальна механіка, але вона в принципі нормальна в таких іграх, адже ігра не позиціонує себе як якась мега-хардкорна, це в принципі якась космічна казуальщина в космосі. Так що якось таке. Також важлива річ для шутера — це P V P і то, як воно проходить. P V P тут непогане, кажу сразу, тут як в Таркові, що навіть якийсь бомж з пістолетом може перестріляти групу гравців або якогось екіпірованого гравця. Т Т К тут адекватний, але часом виникають питання, коли тебе за секунду збриває, як в Таркові, якийсь ігрок з мета-імба зброєю. Також під час P V P дуже допомагають паркур-елементи, що є в цій грі, і вони чертовськи круті. Ти можеш збиратись на якісь предмети, на якісь е, скали, і це прикольно, цього в Таркові дуже не хватає. Також тут є така дуже важлива річ, як в Таркові, що тут нема поділу на соло гравців і сквади, тому вас спокійно може захерачити якась група людей, проти яких у вас шансів просто немає, і це також не дуже весело, бо це ще одна помилка, яку вони запозичили з Таркову. Також, що дуже важливо в P V P, це звук. Звук і позиціонування звуку в цій грі офігенне і дуже неприємне для крис, адже якщо ти сидиш в кусті і чуть-чуть двинув мишкою, звук буде, і тебе всі почують. Тому криси тут це фул камні, які мишку не трогають, щоб ненароком не облажатись.
За це я реально ставлю плюс, е, тому що звук грі офігенний. Буквально кожний ваш крок, який е, супроводжується якимось звуком. Тому ця гра предназначена для більш динамічного П В П. Тут, як в Таркові, не прийдеться сидіти по кустам, чекаючи якогось гравця. Тут можна просто бігати по всій карті і вбивати. Звичайно, криси тут є, але все ж таки гра якби предрозполагає для більш активних дій. Тому це круто. Також варто поговорити про деякі мінуси гри. Перший мінус гри — це читаки. Так, вони також тут є, і вони є дуже неприємним аспектом цієї гри. Я не знаю, чи фіксять це розраби чи ні, бо у публічному доступі я не бачив ніякої масової чистки читаків. Але інколи готовтесь до того, що вас через півкарти буде вбивати якийсь чел з просто кіркою. І це просто жопа. Другий мінус — це вайпи. Так, їх поки не було, але вони плануються. І тут, як в Таркові, ви опять втрачаєте все. Тобто, опять гра здійснює огромну помилку. Просто ця гра опять буде без ендгейму, і це буде гра без глибинного сенсу. Тобто, грубо кажучи, прокачка раді прокачки, і це величайший мінус, який я тільки можу дати в цій грі, тому що вони повторюють помилку Таркова. Вони взялись за таку гру, але не придумали, як розвити ендгейм, що робити в кінці. І це просто, ну це жопа, це величайший мінус, як я казав, який є в цій гри. Третій мінус гри The Cycle, як і Тарков, також забирає багато часу, але порівняно з Тарковим тут часозатрати набагато ефективніше, адже загрузка в грі практично моментальна. Файти П В П тут набагато динамічніше і збиратися в рейд набагато швидше, адже елементів екіпіровки тут набагато менше. Тому загалом гра забере у вас менше годин, чим Тарков, і ви тут проведете менше годин відповідно. Також ви тут менше переживаєте за лут, адже зброя, броня тут в принципі дешева, і бомж собі зможе, ну, дозволити собі закупати в рейд щось нормальне. Але все ж таки також ця гра забирає час, тому орієнтуйтесь на те, чи вам це підходить чи ні. Думаю, прийшов час зробити висновки. Загалом гра як безплатний аналог Таркова непогана. Але я в себе ніколи не грав, адже гра абсолютно сира, як на мене. Вона повторює всі помилки Таркову, як, наприклад, з ендгеймом, і це ще одна гра, яка буде в стадії вічної розробки з вайпами. Може, з часом я поміняю думку про цю гру в більш позитивну сторону, але поки це сирий продукт, не дивлячись на те, що крупні стрімери е, за, ну, їм занесли бабло просто за рекламу цієї гри. Повноцінним аналогом Таркова або вбивцею даже, ця гра просто не може називатися і вона не зможе нею стати. Але приємно, що ігор, схожих на Тарков, з'являється все більше і більше, адже це рухає індустрію вперед. Загалом, плагіату Таркову в цій грі немає, вона, якщо чесно, не дуже схожа на Тарков, вона є в принципі самобутньою, але так як за цю гру взялись китайці із Tencent, очікуйте, що в майбутньому в грі буде як і донат, так і pay to win, Загалом, в принципі, цю гру я можу порекомендувати, вона є безплатною, вона є веселою, можна грати в неї з друзями, е, графіка є, в принципі, нормальною, але часом здається, будто оптимізація в цій грі хромає. Але, в принципі, я можу рекомендувати цю гру, тому що не у всіх є гроші для Таркову, не у всіх є час для Таркову, але ця гра хуже Таркову, але вона, в принципі, нормальна, як для якихось казуальщиків або для якихось дітей. Тому, в принципі, рекомендую. І отож, дякую за перегляд, на зв'язку, як завжди, був я, iden, і пока!